Ну, я хотів би повернутися все ж таки до панельної дискусії, оскільки стояло запитання, ну а що робити в школі? Да? Ну, тобто, або що робити, чому проблема сім'ї на сьогоднішній день вона є такою, що нібито випадає з контексту там державної політики, і що для цього потрібно робити. Глибоко переконаний, що як економічні питання, так і ці просвітницькі, і от навіть пан Андріан говорив, і абсолютно вірно, я в цьому повністю з ним погоджуюся, що це одне із ключових питань, яке потрібно розв'язувати, це правильність політичного вибору, розуміння, які задачі ставити перед політиком. Тому що, повірте мені, політики якраз і вивчають запит суспільний. І ото якийсь запит, така й пропозиція. Тому, ну, <laughs> абсолютно очевидним є відповідь на те, а що робити. Ну, напевно, просвітницька діяльність і передусім завдання перед школою стоїть, як ніколи на сьогоднішній день гостро, що потрібно питання культивації, розуміння сімейних цінностей, більше того, виносити його на рівень питань національної політики, питань того, що вони абсолютно тісно корелюють із питаннями патріотизму, безумовно, це те, що покладається на плечі школи. Чому, ну, власне, я сам буквально коротенько, чому я з'явився в школі? Я як економіст, я свого часу викладав у вищій школі. Досить часто ми в своєму науковому пошуку піднімали питання ціноутворення, цін, впливів монетарної політики. Тобто, ну, це от яким чином, там, от досить часто кажуть, от там політики пограбували, політики обікрали. Ну, повірте, ніхто нікого не обкрадає. Тут питання лише в тому, чи можеш ти впливати на рішення монетарної влади щодо друку грошей. Більше, менше, от, от якось так. І, напевно, єдина така можливість, яка дозволяє грабувати в масштабах країни, це змінювати ціни. Ну, от, є, звісно, можливості змінювати ціни, допомагаючи там армії, є можливості змінювати ціни, вирішуючи меркантильні питання тих людей, які прийшли до влади. Тому я взявся за це питання, тобто воно мені було важливо, і це спонукало до певної суспільної діяльності. Суспільної діяльності, врешті, чому я став депутатом райради, бо ну, були такі питання, там ми піднімали, ми шукали можливості. От, і це привело нас в тому, в тому напрямку. Але одне з тих питань, дуже важливих питань, яке мені ніколи не, для мене не було байдужим, все ж таки це монетарна політика і те, ті праці, які завжди я цитував, на які я посилався, це праці відомого економіста Пола Кругмана. От він Нобелівський лауреат, він постійно фактично діючий радник президентів Сполучених Штатів Америки, і один із таких це був Барак Обама. І Барак Обама, якщо пам'ятаєте, каденція Барака Обами, вона припала саме на кризу, фінансово-економічну кризу восьмого-дев'ятого років. І перше, на що відреагували в своїх рішеннях влада, це врізали фінансування середньої школи. І він, будучи фаховим економістом, він будучи людиною, яка зналася в цьому питанні, тобто через дослідження він наголошував на тому, що ні в якому разі не можна недофінансовувати майбутнє Сполучених Штатів Америки, тобто дітей. І ну, я почав більше досліджувати це питання, зосереджуватися на ньому. От, і про що йдеться? Йдеться про те, що ми не можемо розуміти того, як буде змінюватися, змінюватися тренд, як буде змінюватися попит на е, ті чи інші кваліфікації, ті чи інші професії. Надзвичайно важливе те питання, скільки в нас є дітей і їхні можливості для того, щоб самореалізуватися, самореалізуватися на тому рівні інтелектуальному, на якому це можливо в принципі. Тобто навчити їх неможливо. Іншими словами, або словами тими, в чому полягає краса порядку. Ми можемо їм дати можливість розкритися. Іншими словами, ми можемо їх любити, ми можемо їх оберігати, ми можемо давати їм можливості себе пробувати в тих чи інших напрямках, тих чи інших трендах, але розуміти, з якою метою і для чого це. Таким чином, я е, вирішив, що все ж таки мій поклик – це в тому числі і керівна посада в закладі освіти, і оці ідеї, які пов'язані саме із е, фактично можливостями розкриття дітей і пошук фінансування для того, щоб можливості ці забезпечувалися на освітніх рівнях, в освітніх програмах. От я такі перед собою поставив завдання і саме тому опинився в школі. Ну, але прийшовши до школи, я зрозумів, що е, успішність дітей – це все ж таки ще й розуміння того, що в цьому світі їм потрібно зрозуміти, що таке світ, власне. І я жахнувся тому, що все ж таки багато дітей, вони такої можливості не мають, тому що вони живуть в тих сім'ях, от про що я вже казав, які, ну, от, скажімо так, відносяться в категорію, бо до цього завжди такий формальний більше підхід, категорію сімей неблагополучних.
От. Іншими словами, це діти, які не знають, що таке любов, не знають, що таке повага. Вони не бачать свого майбутнього, ну а відтак це діти, які бояться, які агресивні, ну і з усіма витікаючими, відповідно, наслідками. Тому жодної дитини, яка б була із сім'ї е, проблемної, де є розлучення, де є, ну, скажімо так, м'яко кажучи, девіантна поведінка, ці діти, відповідно, не навчаються, відповідно, всю цю модель вони вбирають і переносять уже в той соціум, в якому вони знаходяться. Тому, безумовно, як на моє, на мою думку, дуже важливо нести просвітництво на рівні школи для того, щоб забезпечити можливість цим дітям ставати повноцінними, тим, що є повноцінними членами суспільства, це перше. Друге, змінювати економічний стан країни, і от я вже в подальшому поясню, що я маю на увазі. Ну і, безумовно, давати можливість зрозуміти, що все ж таки сім'я – це не те, що вони бачать, якщо це ну, негарний досвід, м'яко кажучи. А це те, що вони можуть створити, що вони повинні створити, і це те, дійсно, на чому базується світ. Я вже казав про тріумф правди і, напевно, говорячи про економічні проблеми, тенденції, потрібно оперувати цифрами. Свого часу я публікувався досить багато, маючи економічну колонку в одному із видань. От, і неодноразово я публікував ту проблему, проблему саме демографії, ну і, відповідно, економічних наслідків, які нам потрібно очікувати. Тому буквально коротенько про те, що на сьогоднішній день ми маємо і, ну, як це розуміти в контексті саме економічної безпеки. Я вже згадував про те, про що казав Денис Шмигаль, діючий прем'єр-міністр, що через п'ятнадцять років пенсії в Україні фактично зникнуть. І держава не зможе виплачувати пенсії своїм громадянам, оскільки падає працездатність населення. Ну, е, також я згадував про дослідження е, е, однієї з інституцій фінансово-економічних світових, це Світовий банк, який указував на те, що наша проблема, проблема України – це продуктивності праці. Ну, умовно кажучи, що ми випускаємо? Ну, звідси це покриття там різноманітних видатків, в тому числі заробітна плата. І це питання того, чи, що буде вибирати вільна людина, коли перед нею відкриваються кордони.
І, безумовно, це є, йдеться про рівень заробітної плати. Так от, щоб можна було розуміти, ну, в якому занепаді наша економіка після воєнних дій, так, її фактично немає, але це ще тоді ми говорили про те, що п'ятнадцять, за п'ятнадцять днів в цілому середньостатистичний працівник Німеччини виробляє рівно стільки, скільки український за рік. І тому йшлося про те, що дуже важливо е, змінювати взагалі підходи в економіці, тобто те, що ми маємо, воно зруйноване, ну, напевно, його вже реанімовувати немає ніякого сенсу, але потрібно розуміти, а що ж будуть робити наші діти для того, щоб забезпечити той рівень продуктивності праці, який забезпечують інші країни. Так от, дуже важливе питання, а можливо, окрім цього, ще ці діти навчаться робити правильний політичний вибір, а можливо, ці діти ще й, окрім цього, навчаться розуміти, що є ціннісне, що є таке, яке дозволяє їм залишатися фактично і людьми, і берегти свою країну, і примножити її економічно. Тому що економічно примножити країну – це означає не заробляти десь кошти, а це означає, де ти їх витрачаєш. Тому якщо ти витрачаєш в Україні, якщо ти маєш можливість спілкуватися із, і вибудовувати бізнес із, ну, глобальними компаніями, скажімо так, співпрацювати із за кордоном, ну, знову ж таки, це питання освіти, фінансування. Ми повертаємося до Кругмана, про що він, до речі, досить сильно критикував адміністрацію Барака Обами. І, безумовно, ми знову ж таки говоримо про те, що питання сімейних цінностей, сім'ї і розуміння того, а що це таке? І чому це настільки важливо, що аж стоїть питання, ну, помираємо ми чи не помираємо, будемо ми існувати чи не будемо існувати. Тому так, питання тріумфу правди, про що я вже казав із вислову Ярослава Стеценка, це є наша перемога. Бо ми фронт, от так, передову, тримаємо. Але цифри говорять про те, що ми повільно помираємо іще до широкомасштабного вторгнення. По статистиці, яку вже згадував, про, про, про яку вже згадували два доповідачі попередньо, я хотів би все ж таки трішечки уточнити з приводу того, чому статистика на сьогоднішній день для нас є такою, яка характеризує, ну, просто жахливий і фактично критичний стан.
Це те, що міграція, вона відбулася на тлі того, що у нас і так відбувалося виродження. Зверніть увагу на те, про що, за, за, про що вже казалося, що замість двісті п'ятнадцять дітей на сто жінок у дві тисячі першому році, ну а з того часу вже статистичні дані не проводилися, народжувалося сто десять. І от, ну, якщо ми будемо виводити коефіцієнти, то дійсно на двадцять третій рік, враховуючи прогнозні показники інституцій, які займаються демографією, там дійсно вони характеризують, що це буде нуль цілих сім. Ну, якщо в даному випадку це один і один, то там буде нуль цілих сім. Тобто цей показник погіршується значно. І я тут хотів би ще згадати про фінансово-економічну кризу, про яку я вже казав. Коли в Європі, а Європа також має демографічну проблему, і це проблема робочих рук для них вважається, вони вирішили наступним чином. Яким чином вирішити проблему фінансово-економічної кризи? Ну, перше, є країни, які по-різному розвиваються. Це означає, що в якісь країни потрібно вливати інвестиції, якісь можуть працювати на тому рівні продуктивності, на яку, ну, який може вважатися максимальним. От, наприклад, Німеччина. По основних засобах в них є всі можливості продукувати рівень розвитку, але немає трудових ресурсів. І багато хто із українців, які приїжджали до Польщі, їх літні люди запитували, а що ви сюди приїхали? Всі повиїжджали з цієї країни, тут вже таке наробили, що немає кому жити. Ну, а ви от приїхали, що ви тут шукаєте? Нічого тут не знайдете. Тобто, говорячи про ті тренди, ті тенденції, які відбувалися в Європейському Союзі, вони зрозуміли наступне, що, ну, в принципі, це підтвердилася та, така відома істина, що найцінніше це все ж таки ресурс. Країна – це люди. Можливості – це їхній інтелектуальний потенціал і той вектор, який вони обирають. Так от, по, на сьогоднішній день лібералізація трудової міграції в Європейському Союзі – це питання, яке ставилося ще в дев'ятнадцятому році, як питання номер один економічного зростання. Для Німеччини щорічно потребується, тобто на сьогоднішній день потребується поповнення трудовими ресурсами в чисельності чотириста тисяч осіб, трудових мігрантів. Тому, якщо говорити про можливість і ті очікування, що наші люди повернуться там на якомусь там патріотичній хвилі, то, повірте, все ж таки реальний стан речей, бажання заробляти і, ну, скажімо так, говорити, що от я там в Німеччині також можу бути патріотом, це безумовно так. Вони мають право вибрати, вони мають право залишитися і, швидше за все, враховуючи потребу країни Європейського Союзу, вони там залишаться, тому що заробітна плата, вона буде непорівняльна із тою, яку вони зможуть отримувати в нашій країні.
Чому, чому, чому це потрібно про це говорити на сьогоднішній день? Я повернуся знову ж таки до статистики Організації Об'єднаних Націй, яку вони давали, яку я публікував в двадцятому році. Це статистика за дев'ятнадцятий рік дослідження. І вони говорили про наступне, що за сто років, тобто не за сто років, перепрошую, за п'ятдесят років, у дві тисячі п'ятдесятому році населення України буде становити тридцять п'ять мільйонів, враховуючи ті, ту народжуваність, яка у нас, ну, яку я вже вам озвучив, тобто там з коефіцієнтом один і один. Так от, тридцять п'ять мільйонів. На сьогоднішній день, враховуючи баланс, тобто баланс сальдо статистики, яку дають прикордонники, виїхало за кордон два мільйони осіб. Тобто фактично ще до цього люди виїхали. І тому говорити про те, що два мільйони залишаються, але фактично, дослідивши сьогоднішній стан, скільки проживає в країні, прийшли до того висновку, що насправді наразі тридцять п'ять мільйонів живе, тому що вони брали, статистика не ведеться з двадцять першого року, вони брали, оцінювали по використанню пластикових карток і мобільних операторів. Ну, ну, припустимо, що декілька там, ну не знаю, сот, можливо, <laughs> ну хай тисяч людей, які не користуються мобільним телефоном. Ну, це нонсенс, я не думаю, що так є. Але, тим не менше, підтверджується, що цифра українців, які проживають в Україні, тридцять п'ять мільйонів лише. Ну, наразі не дві тисячі п'ятдесятий рік, і коли ми говоримо про війну, то, безумовно, ми говоримо про дуже високу смертність, і це не лише в результаті бомбардування. Люди, які перенесли шоки, і люди, які перенесли страждання, вони помирають від цукрового діабету, від серцево-судинних захворювань, від онкології. Вже навіть тут, я так підозрюю, що вже ніхто не публікує цю статистику, тому що вона дуже жахлива. І я хотів би ось які дані навести, що дійсно це на підтвердження того, що все ж таки ця проблема демографії, вона є і в, в усьому світі. І ось один із таких дослідників, який проводив, який публікував ці дослідження, це Крістофер Мюррей. Він говорив наступне, що хто буде платити податки в старішому світі, хто буде оплачувати медицину для людей похилого віку, хто буде за ними доглядати, чи буде у людей, в принципі, можливість коли-небудь вийти на пенсію, тобто фактично вижити. Це говорить людина, яка е, представляє Європейський Союз. Що казати за Україну, так?
Так от, е, е, вони наводять також такі досить цікаві факти, про що говорилося, е, порівнюючи, що е, саме е, добробут дає можливість е, ну, прогнозувати те, що люди будуть народжувати дітей, і це єдина рушійна сила, яка дозволяє це робити. Так от, максимальне зростання чисельності населення вчені прогнозують, виходячи з цих даних, і в Нігерії. Це на рівні сімсот шістдесят п'ять відсотків або сто шістдесят чотири мільйони осіб найближчі вісімдесят років. Далі йдуть Чад, плюс сімсот десять відсотків або сто вісім мільйонів осіб, і Південний Судан, плюс п'ятсот дев'яносто чотири відсотки або п'ятдесят дев'ять мільйонів осіб. Тому якщо це переводити в коефіцієнти, ну якщо у нас нуль цілих сім десятих, так, то там коефіцієнти сягають наступної величини. А, ще секундочку, секундочку. Там коефіцієнти сягають наступної величини. чотири цілих п'ять десятих це в Чаді, в Нігерії та Сомалі майже сім. Розуміємо, так? Ну, напевно, що при всій повазі, але українська нація і українці як такі, ну, порівнюючи з цими тенденціями, напевно, будуть уступати свою землю представникам Африки. Тому, ну, безумовно, на моє глибоке переконання, є в нас в цій ситуації, ну, якщо ми говоримо про природний стан речей, про реалії, ми постали перед дуже великими викликами, тому що будь-яка людина, вона буде обирати те місце проживання, де їй зручно, де їй добре, і де вона може заробляти, врешті-решт вона може забезпечити своє виживання. Відтак, безумовно, що для нашої країни, для країни, яка на сьогоднішній день говорить про те, що перемога лише на полі бою можлива, я вважаю, що це дуже хибне уявлення, тому що перемога – це коли ми будемо говорити про те, що один із таких елементів перемоги – це, безумовно, розуміння того, що сім'я – це єдина можливість вижити в цій країні, як такій Україні, так, українська сім'я. Діти, які будуть народжуватися, вони повинні розуміти, що таке сім'я і чому це важливо. І, безумовно, увага з боку держави, щоб ці діти зростали інтелектуальними, щоб ці діти зростали патріотами, потрібно, щоб ці діти розуміли цінності, сімейні цінності, на яких вони будуть виховуватися і які будуть самі культивувати в подальшому житті. Ну ось, власне, ті, та проблематика, про яку я хотів сказати, саме економічна проблематика, як на мою думку, вона є красномовною. Переважна більшість країн, вони зацікавлені в робочих, в робочій силі, в робочих руках. Ми зацікавлені в тому, щоб вижити. І в цьому є правда. Якщо ми не піднімемо питання сім'ї на рівень нашої національної безпеки, безумовно, реалії такі, що е, всі прогнози, які робили ООН, всі е, припущення, най, найбільш песимістичні припущення, які робилися до широкомасштабного вторгнення, вони е, відображають лише, ну, напевно, далеку ту картину, яку на сьогоднішній день ми можемо припускати для себе. Це великі загрози, тому я так вважаю, що дійсно всі, хто говорить, що це питання не на часі, це є вороги України. І патріотизм полягає не лише в тому, що можемо сказати «Слава Україні», а ми повинні чітко для себе усвідомити «Слава українській сім'ї», бо по-іншому України не буде. Дякую за увагу.
Також хочу вам подякувати за те, що загострили увагу ще раз на важливість сім'ї, збереження сімейних цінностей і зі сторони економічних питань, це справді важливо. Ось ви у своїй доповіді сказали, що дітей мають навчати робити правильний вибір влади, де витрачати кошти і тому подібне. Як думаєте, хто саме має це робити і де це має відбуватися? Це сім'я, школа, якісь додаткові інститути?
Це, по-перше, це повинен бути інтерес держави. І, безумовно, все, що оточує дітей, все, на чому базується виховання дітей, воно повинно відбуватися <laughs> передусім. Ну, школа, ну, відповідно, сім'я. І я от просто надихнувся доповіддю пана Буковинського, тому що я розумію, що є інструментарій. І при тому бажанні, який виникне, швидше за все, що виникне, що ну, вже далі нікуди у влади, швидше за все, що ці питання будуть зреалізовані, і е, дійсно це реально той інструмент, який буде діяти. І повірте мені, я е, на самій першій педраді, яка Після нашого форуму буде відбуватися, я буду ставити питання про те, щоб імплементувати у навчальний процес всі ці чудові інструменти і навчальні програми, ну і відповідно будемо підбирати фахівців, які будуть говорити про сімейні цінності, як про питання нашої національної безпеки, як питання виживання нашої нації. Тому що все те решта – це те, та альтернатива, яка веде нас до загибелі, як і будь-яку націю, не тільки українську.
Дякую. Я думаю, що от на цьому моменті вже можна казати, що цей форум сім'ї, він має мати певні плоди, і він буде їх мати, то ми будемо спостерігати <laughs> за вашою діяльністю. А, і ще одне питання. Ви багато говорили про демографічну кризу, яка може спіткати Україну і наразі вже десь наростає у нас справді. Який вихід із ситуації для України ви бачите? Що, можливо, держава може в цьому плані зробити?
Демографічна криза, вона вже в розпалі. Фактично ми говоримо з вами про, демократич... про демографічну катастрофу. Що держава може зробити? Перше. Коли ми говоримо, знову ж таки, я повертаюся до питання того, що коли люди вибирають політики, вони не розуміють, що роблять, вони не розуміють, що таке сім'я. Для них сім'я – це, повірте, люди, ну інколи, ну давайте будемо говорити відверто, люди, які утворюють шлюби, це невиважені кроки. Це інколи, ну, десь гарно зустрілися, десь і вирішили вже одружитися, потім рівно так само вирішили розійтися. Інколи і таке практикується, на превеликий жаль. Але коли люди розуміють, що таке сім'я, чому це є природа речей, дійсно, от про це говорилося, і я хотів би все ж таки, знову ж таки, повертати, повернутися, ну, цю відповідь пустити десь в руслі економічному. Так от, переважна більшість країн, які є успішними, вони базуються на інституціях передусім. І коли ми дивимося на створення світу, ми бачимо, це дійсно велика інституція, це те, що не змінюється, це те, що лише тоді працює. А для того, щоб напрацювати інституції, нам потрібно, безумовно, до цього, щоб суспільство виросло. Це тривалий процес, це виховання, це усвідомлення, що по-іншому бути не може. І от, до речі, я свого часу викладав таке, такий предмет, як управління процесом детинізації. І ми там говорили багато про корупцію, як змінити корупцію, тому що корупціонери, корупціонери. Так от була дуже гарна така, така теза, що коли люди, йдучи у владу, кажуть, що я поборю корупцію, але жодного слова не кажуть про те, що вони е, е, ну, от такі-то заходи застосують для того, щоб не відмивали гроші, тобто те, що їх спонукає до корупційної діяльності. Можна було казати, що це неправда, це лукавство, і вони самі, самі що не є корупціонери потенційні. От. Тому, коли ми говоримо про те, що коли люди йдуть у владу і говорять про те, що сімейні цінності – це питання національної безпеки, і виховувати дітей, виховувати, ну, безумовно, що Ми якось змінити кількість народжуваності не можемо, але ми повинні це питання підняти як одне із ключових і, безумовно, коли це робити, то зміни відбудуться. І це, але найголовніше, це потрібно робити вже, не відкладати на завтра, сьогодні. Виховання і розуміння. І, до речі, коли говорилося про корупцію, про те шлях, який пройшли інші люди, інші країни, поборовши корупцію, це толерування, це сприйняття корупції. До речі, тут дуже є пряма кореляція між тим, який рівень В В П в тих країнах. Так от, вони виростали цілі покоління, поки це відбулося. І скільки в нас залишилося часу, невідомо. Але якщо ми візьмемося зараз за це, повірте, в нас буде перше, українська нація збережеться, українська держава також, і буде та економіка, яку називають інтелектуальною. Тому що, фінансуючи школу, плекаючи людей українських от, в душі, так, і розумних, які здатні робити великі справи, це наше майбутнє, іншого виходу немає. Бо, до речі кажучи, я також маю статистику, коли говорили, що країна, яка займається рослинництвом, вона може забезпечити лише двадцять мільйонів населення, для того, щоб воно існувало нормально. двадцять мільйонів. Ми хочемо, щоб у нас було більше.
Так, звісно. Дякую вам за відповідь. Ми справді будемо сподіватися на те, що наше суспільство доросте до того, щоб мати цю розумну економіку. І ця, ця криза, яка зараз вже розвивається, вона все-таки мине. І це буде також і завдяки тим активним людям, які зараз присутні тут, і після цієї нашої зустрічі почнуть активно в своїх прикладах, в прикладах особистих, в оточенні пропагувати справді сімейні цінності. Пане Сергію, вам дякую дуже. Давайте поаплодуємо йому ще раз.
Дякую.